Друзі, привіт! Як і обіцяв, починаємо рубрику «Контраварійне водіння». На що воно потрібно, основне запитання, і що воно таке? Багато хто вважає, що це щось на кшталт поліцейські розвороти, якийсь там дрифт або кермування автомобілем за допомогою ручного гальма. Але це геть інша справа. Так, це так якось задорно валити бочком, цьому всьому можна навчитися, це не є проблемою, але в реальному житті воно зовсім не має сенсу. На заняттях з контраварійної підготовки зазвичай ми розбираємо, як водій має поводити себе в екстремальних ситуаціях або якихось позаштатних ситуаціях, несподіванках якихось. А головне, ми розбираємо те, як в них не потрапляти. Бо саме недостатній опит і призводить до усіляких ДТП. Мабуть, всі чули, коли десь у сводках або у новинах кажуть, водій не впорався з керуванням, допустив наїзд, або ще якесь ДТП, і найгірше, коли це призвело до якихось травм, або навіть до летального ісходу, і саме погано, коли це ще завдало шкоди іншим особам. Можливо, хтось скаже, мені воно нащо? Я їжджу як пенсіонер, в мене там максимальна швидкість 70 км за годину у місті, і дотримуюсь ПДР і таке інше. Так, це круто, дійсно. Так само їжджу і я, і майже всі автоспортсмени, вони дотримуються ПДР у звичайному житті, і ніхто нікуди не поспішає. Але подивіться навкруги, подивіться, хто поряд з вами, хто ці люди, хто випускається з автошкіл. До речі, це окрема больна тема, але на сьогоднішній день дійсна підготовка водіїв в тому сенсі, в якому вона преподається в автошколі, дуже слабка, дуже. Люди дуже часто припускаються таких помилок, переоцінюють свої навички, починають швидко їздити. І дивіться, якщо не ви, а хтось там щось порушив десь і його десь понесло, як то кажуть, то з цим ось треба щось робити. Так? <laughs> До речі, прикольно, коли люди кажуть вже після того, як потрапили в ДТП, ну, мов, машину понесло. Ну, це дійсно смішно. Ну, як понесло? Ну, це ж не лошадь. Машина ж не може злякатися якогось звуку і її понесло. Тобто, звісно, коли машину понесло, то перед тим водій, який кермує цією машиною, припустився помилок. Одної, дві, три, достатньо і одної іноді. Просто там неправильний кут поворота керма, неправильне нажаття гальма, непідібрана швидкість і таке інше. Саме це ми і розбираємо на контраварійній підготовці. Ми ставимо такі вправи, на яких водій ходить до краю. Саме природу таких випадків ми розбираємо на контраварійній підготовці. У нас є нормальна площадка, де нема зайвих людей, і ми можемо там припускатися помилок багато разів. Ну, 10, 20, 30. Тобто водій поступово розуміє, від чого ці помилки з'являються, як їх не припустити, і де та прірва. Бо вже за тою прірвою вже не можна щось зробити непідготовленому водію. Навіть якщо він пройшов курс один раз там якоїсь контраварійної підготовки і потім не тренувався, ну, повірте, за секунду мало хто спомнить, що там дивився в Ютубі, але хтось там йому кум розповідав. Потрібні постійні тренування для того, щоб їздити по краю прірви. Так ось на заняттях ми до цього краю доходимо багато разів. Для чого? Для того, щоб в реальному житті навіть і близько не підступатися до цього краю. На цих заняттях водій якраз і розуміє, де цей край і що там вже де прірва. Нема чого робити звичайному водію. Звісно, що ці помилки — це не те, що там просто наставили фішечок і десь ковзаємо, гумою шелестимо. Ні, ці помилки виявляються на окремих вправах, спеціально розроблених. Цю помилку, кожну з них, ми розбираємо окремо, розбираємо на фізику цього явища і що з цього може вийти. Чому я кажу, за секунду неможливо там спомнити, що кум казав, або щось там в Ютубі бачили? Та тому що за секунду машина при швидкості 60 км на годину проходить 16,5 метрів, трохи більше. Ширина однієї полоси, уявіть собі, 3-4 метри. Тобто за одну секунду, якщо машина поїхала не туди, опять, як би смішно це не звучало, можна перетнути 4 полоси, дві з яких будуть зустрічними, не дай Боже. Так ось ціна такої помилки буде дуже велика. А ціна підготовки, ну, це просто ніщо з рівнянням з тим, що може статися. Ну, поки що буде достатньо. Бажаю всім здоров'я, рівних доріг. Бережіть себе, будьте чемними та вічливими на дорозі. До зустрічі!